На третьому році дванадцятирічної війни нам, українцям, часто доводиться креативити в побуті, шукаючи цікаві рішення незвичайних проблем. Адже держава-терорист прагне знищити нашу енергоструктуру. Тож питання актуальності енергозбереження є надзвичайно важливим. І сьогодні я розповім вам, як за допомогою давно нам знайомої грілочки гумової зберегти тепло в ваших оселях та подарувати комфорт і затишок вашим рідним. Кому цікаво, поїхали! І сьогодні я хочу розповісти про такий девайс, як гумова грілочка. В нас у Україні зараз такі грілочки виготовляє Київгума. Це наш вітчизняний виробник. І я вам скажу, що це просто незамінна річ у сьогоденні нашого з вами життя. Адже за допомогою такої грілочки можна не тільки провести багато медичних процедур, а й зберегти тепло, зігрітися та забезпечити комфорт і затишок для вашої родини. Для мене грілочка ця знайома з дитинства, і я часто нею користувалася, зігріваючись ще, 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 ще дуже давно. І зараз це питання стало для мене дуже актуальним, оскільки ми із хлопцями дуже полюбляємо тепло, нам потрібно, щоб було тепло, комфортно. І набираючи теплу воду у такий гумовий засіб, завжди м, трохи розчаровує, коли під ранок уже втрачається тепло, і грілочка сама по собі вихолодає. Я спочатку спробувала замотувати її в рушничок, пробувала обмотувати пледиком, але в один прекрасний момент я задумалася, для чого то все потрібно, коли можна просто зв'язати для неї чохол. І отакі <laughs> кофри для грілочки у мене вийшли. Маю розповісти вам, що це не перша моя, не перші мої роботи. Є е, один чохол, який ми використовуємо уже близько півроку, але, на жаль, він не інстаграмного вигляду і для зйомки, ну, ніяк не підходить. Це наш такий домашній, затишний е, чехольчик, але я задумалася над тим, що, можливо, ця інформація стане в нагоді вам, буде цікавою, корисною. І, можливо, хтось із вас захоче повторити та зв'язати такі неповторні <laughs> речі для себе та своєї родини. А є майстрині, які виконують ну просто чарівні візерунки, вишивки, оздоблення І це вже просто використовується не, не лише як засіб для <laughs> зігріву, а й просто як елемент декору вашої квартири. Я сьогодні розповім про те, як із трьох різних ем, типів пряжі можна зв'язати чохол для грілочки. Ну, почну, напевно, з самого простенького. Це акриловий чохол, він іде акрил із додаванням шерсті. Я його зв'язала на отаких гудзичках по низу. Тут все дуже просто. До речі, кому цікаво, пряжу, метраж я не назву, склад також точно не можу вказати. Це залишки моточків, які колись давно-давно-давно купувалися і зараз просто потрапили мені на е, очі. Я набирала на звичайні китайські шпиці номер чотири з половиною. Ці шпиці для мене були найбільш зручними, оскільки їхній досить тупий кінчик добре пров'язував пряжу із кількох складень. Набирала в кругову по низу звичайним способом. Тут в мене п'ятдесят чотири петелечки. Розподіляла по шпицях та в'язала догори. Зараз я покажу, як чохольчик виглядає на грілочці. Тут все дуже просто, дуже зрозуміло. Справиться навіть початківець, і думаю, що це взагалі не буде проблеми. Набирала я, ще раз повторюся, п'ятдесят чотири петелечки, в'язала п'ятдесят рядочків до початку убавок, просто лицевою гладдю. Ви можете використовувати будь-який візеруночок, будь-які техніки пров'язу. Тут взагалі все на ваш розсуд та на ваше особисте враження. Пров'язавши п'ятдесят рядочків, я починала збавляти у кожному і лицевому, і виворітньому, верніше, у кожному лицевому рядочку я зменшувала по дві петлі на початку ряду і в кінці ряду. п'ятдесят чотири петлі я поділила рівно для пров'язу по двадцять сім петельок і потім зменшувала до тих пір, поки в мене на петлях не залишилося двадцять петелек в кругову. двадцять петелек – це для мене отака мінімальна кількість, яка зручна для того, щоб горлишко пройшло і стабільно зафіксувалося у кофрові. І тут є теж ще один малесенький секретик. Пров'язавши три ряди звичайно лицевою гладдю двадцяти петельок, з двох сторін я тричі додала По дві петлі на початку і в кінці ряду. Тобто я додала з одного боку тричі по три петлі і з іншого боку. Загалом до двадцяти петельок додалося ще, так, шість, шість, ще дванадцять петель. Так, дванадцять петелечок. І тут просто закрила, трохи пров'язала е, лицевою гладдю тридцять шість петельок, ой, тридцять, тридцять дві петельки, даруйте, тридцять дві петельки і закрила звичайним зручним для мене способом. І отакий е, чохольчик у мене вийшов. Гудзички я пришила уже, підв'язавши закриття гачком. Мені так зручно, мені так подобається, але ви можете просто подовжити саму лінію в'язання і гудзички пришити просто по полотні. Маю сказати, що такий чохол шерстяний у мене у використанні. І він тримає температуру, ну, набагато, я б навіть сказала, вдвічі довше, ніж звичайний. Якщо я набираю грілочку температурою вісімдесят-дев'яносто градусів, температура водички я набираю о десятій годині вечора, то на восьму годину ранку температура ще близько тридцяти семи — тридцяти шести градусів. Я спеціально <laughs> заміряла, мені було цікаво. Тобто в ліжечку вашому, вам, вашим рідним буде тепло і комфортно. Це перший такий варіантик. Розрахунки я робила майже однакові для усіх моїх виробів, а для вас, хто буде в'язати з іншої пряжі, іншим номером шпиць, іншої плотності, можу підказати лайфхак. Для мене він був також дуже цікавим. Можете взяти просто папір, олівець, обвести контур грілочки і лінієчку вирахувати ширину та довжину вашого в'язаного полотна. Для вас це буде набагато простіше, можливо, навіть буде зекономити <laughs> час та енергію, але враховуйте, що варто в'язати більш облягаюче, оскільки вона не повинна теліпатися по чохлові, ну, тоді вона трохи не тримається <laughs> кубки. А я продовжую до іншого мого чохла, який я зв'язала також у рамках такого маленького міні-тестування. І це чохольчик із Alize Softy. Alize Softy в дві ниточки.
такого цікавого кольору капучино. Мої хлопці дуже полюбляють цей колір, дуже полюбляють цю е, пряжу. І в мене навіть <laughs> виникла таке маленьке, маленький батл про те, хто буде грітися саме з таким. Тут я залишила повністю відкрите денечко. Не захотілося мені робити підв'язочку, можливо, я з часом щось придумаю сюди для такого блокування. Ну, на це все в мене ще є час. Загалом Alize Softy у дві ниточки просто дуже класно, супер м'яко. І маю сказати, що я впевнена, що ця пряжа буде виконувати функції термоса, ну, просто чудово, оскільки вона повітряно проникна, добре пропускає тепло, але також йде непоганим енергозберігачем. Тому така грілочка для мене, ну, такий чохольчик для грілочки мені дуже-дуже подобається. Він м'який, до нього приємно торкатися, його приємно обнімати. І, звичайно, він дуже-дуже добре зберігає тепло. По пров'язу маю сказати, що у мене пішло на цю грілочку трохи менше, ніж два моточки Alize Softy. Це були мої залишки від попередніх проєктів, тому я вважаю, що така річ доволі економна. О, до речі, в'язала я на шпицях номер чотири з половиною, але вільно можна використовувати шпиці номер п'ять. І на шпицях чотири з половиною я набирала п'ятдесят петельок, п'ятдесят петельок в кругову, і пров'язувала також п'ятдесят е, рядів лицевої гладі, або двадцять, трохи більше, ніж двадцять сантиметрів, ви можете орієнтуватися просто на розмір самої грілочки. Тут також до двадцяти петелечок закривала до горловинки, двадцять петелечок залишала в кругову. І закривала саме звичайним способом, добре тягнеться, зручно сідає. Такий м'який медведик у мене вийшов. Ну, <laughs> будемо далі грітися, зігріватися і такою грілочкою. І останній варіант — це е, пряжа травка або травичка. Вона є у кількох виробників. Це Alize і, якщо не помиляюся, Ярнарт. Конкретно ця ниточка я вам не можу назвати, від якого виробника. Постараюся знайти колір, можливо, підпишу на екрані, оскільки також це залишки, залишки. Ой-ой-ой, вже не важко сказати, коли я останнє з нею працювала. Це я в'язала шкарпетки домашні. І так мені захотілося чогось яскравого, <laughs> цікавого, світлого і неповторного. Ну, тут уже просто зіграла моя внутрішня дитина, і я захотіла саме отакий яскравий, лохматий чохольчик. Е, зробила застібочку на гудзичках, мені так зручно. В цьому проєкті вона тут дуже-дуже вдало лягла. Ну, також в'язала шпицями номер чотири з половиною, набирала п'ятдесят петельок, але маю сказати, що для такої пряжі, до речі, пряжа тут із додаванням шерсті. Е, тобто вовна тут із залишків розового відтіночку, також не скажу який, точно знаю, що там була дитяча шерсть у складі. Просто в мене залишилася така маленька бунточка, яку я, ну, не могла не використати, вона, аби вона просто не <laughs> муляла мені очі своєю присутністю. А так, я думаю, вона дуже класно тут лягла у полотно. І трошечки, трошечки мені не вистачає, можливо, дві-три петелечки мені не вистачає все-таки для облягання. Отже, оскільки набирається, коли набирається водичка, ми тут водичку ми можемо, до речі, отак зручно, аби не виймати щоразу грілочку, ми можемо розкотити горлишко, відкрити, обережно налити нашу водичку теплу і спокійно закрити. У мене тут, до речі, був шнурочок, але малеча його обірвала, і новий я поки не ризикую. Ми чомусь нею заплутуємося, нам цікаво за нього тягати, тому я її свідомо зняла для того, щоб <laughs> грілочка прослужила як можна довше. Е, маю сказати, що такий варіант, таке рішення дуже цікаве, травичка дуже м'яка. І що цікаво, мені здається, <laughs> на мій особистий досвід, що температуру вона тримає найтепліше, навіть в порівнянні із шістдесят відсотків, сімдесят відсотків вовни у складі і отакий поліестер. Здавалося б, що тут може гріти, але вона дуже тепла і дійсно тримає температуру до ранку, абсолютно, ну, практично не втрачаючи е, своїх теплових якостей. Мені вони сподобалися. Якщо не помиляюся, то вартість такої моточка, такої пряжі в мене пішло трохи менше мотка, десь я б навіть сказала половина моточка на це. Вартість близько сімдесят гривень, обов'язково постараюся знайти, підписати. І таку, такий чохол я зв'язала за вечір. Практично почала о годині шостій і близько десятої години я вже закінчила. В'яжеться дуже швидко, дуже просто. А можливо, саме такого рішення <laughs> теплоенергозбереження для вашої родини вам не вистачає. Щиро раджу спробувати усім, хто вміє в'язати хоча б елементарні петлі. Моя порада: п'ятдесят чотири петелечки, шпиці, які у вас будуть зручні, двадцять, трошки більше, ніж двадцять-двадцять три сантиметри у висоту, або, по моїм розрахуночкам, це п'ятдесят рядочків.
Е, пров'яз шийки грілочки та оцього вузлика, не вузлика, як, <laughs> горличка, горличка та хвостика, чубчика, навіть такого, чубчика, я б сказала, грілочки. Це зручно, це тепло, ви будете впевнені, що ваша дитина не попече ножки, а їй буде тепло і комфортно. Отож, я продовжую в'язати далі, шукати цікаві рішення, креативні рішення актуальних для сьогодення проблем. А вас попрошу поставити лайк для відео, підписатися на сторіночку та не забувати коментувати, ділитися вашими враженнями про мою роботу. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!
Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing.
Yes, it's that amazing. Yeah, my God, is that amazing?